Волинські поліцейські ліквідували канал збуту метадону по Україні. У трьох затриманих вилучили наркотиків на майже мільйон гривень. Організував незаконну діяльність двадцятиоднорічний уродженець Черкаської області. Молодий підприємець забезпечував функціонування телеграм-каналу та загалом всієї схеми. Для реалізації своєї задумки він залучив ще двох партнерів – чоловіків двадцяти та двадцяти шести років. Як з'ясували правоохоронці, задля уникнення викриття фігуранти створювали кількарівневу систему конспірації. Наркотики ховали в одязі, згортки з метадоном пришивали до тканини і так відправляли клієнтам. Затримати спільників вдалося на гарячому під час організації чергової відправки. При них було виявлено по сорок згортків із метадоном. Під час санкціонованого обшуку в помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили чотириста десять грамів наркотичного засобу метадон, канабіс, зіп-пакети, пакувальну стрічку, рулони з фольгою, електронні ваги, грошові кошти, елементи одягу, до якого були пришиті згортки з фольги, чорнові записи. Усе це відправили на експертизу в центр ем ве ес. Загальна вартість наркотиків на чорному ринку оцінюється у близько мільйон гривень. Злочинна група встигла заробити понад півмільйона гривень до моменту викриття.